Ми прийшли, там у нас їх багато діток. Це в круглянах, естественно, діток багато. Там роблять такі великі мильні пузирі, подивись на цю сторону. Бачите, там багато пузирів мильних. Якийсь праздник тут. А ми дуже незвичайно прийшли в парк. Такого більше в мірі ніде немає. Оце парк називається
Правила тут намальовані.
Парк Гуллівер. Да, то всякі правила, що можна робити, що не можна. Бачите, як подивитися?
Не можна курити, не можна їсти і пити, не можна собачок, не можна на самокатиках їздити, не можна на не можна на не можна грати м'ячик, і не можна годувати пташечок.
Молодець. О, пошли. Гулливер — це такий, скажем, персонал, дуже здоровий чоловік. І тут, а якщо ви подивитеся на Google Maps зверху, якщо ви загуглите Gulliver Park Vallensia, ось там свистить вже. Ось там якийсь, бачите, як охранник дивиться і свистить. Як хтось щось нарушає, він одразу свистить. От, і дивіться, оце його голова. І можете на Google Maps зверху подивитися, побачите, що тут лежить такий великий-великий чоловік. Це його рука, дивіться, як бачиш? Це одна рука. Це голова, там носик. Так, там зверху літачок летить. І дуже часто цей парк зачинений. А нам так повезло, якраз тоді, як ми вирішили прийти, він буде відчинений. От наші малиші. Що, на де місце, де поставимо колясочку. І зараз ми туди підемо полазимо. Ви хочете там полазити? Тато то буде полазити, там і дорослим можна лазити. То пошли. Отак, тут багато людей сидить. О, тут друга рука. Емік, може, вже побіг наверх. Зараз ми будемо його шукати. І заодно знімати. Так, ми залазимо на руку. О, тут така велика рука там. Так, десь Емік туди побіг. О, Емік! О, там он. О, я його бачу. Там побіг прямо, це там за їм залізти, його знайти. Чути, що всі діти з Валенсії збіглися. Кого я знайшов? Як тобі це нравиться, Емік? Емічек? Тобі це подобається? Якось старательно там залазить.
Емік, знаєш, на що ти забираєшся? На волосся. Молодець. От, а Емік забрався на голову Гулівера. І зараз по волосся буде съезжать. Съезжай! Іу! Подобалося? Класний парк. Емік так в восторге, да, Емік? Ти excited? Там хлопчик в рукав заліз. Так, уже кудись він там поліз опять. По рукаву, по руці. О, а хто з цієї сторони у нас? А Міча з мамою теж. Тоже буде съезжать. А Емік там съезжав, а Мія так, ух ти!